А, ви просто мовчки дивитесь на те, як я читаю? Вам цікаво про те, що я читаю. Давайте детальніше розповім. Це в нас дуже темна казка про Пітера Пена, це така певна інтерпретація цієї казки, і це максимальна книга вісімнадцять плюс. Через те, що тут є жорстокі сцени. Вони настільки відверті, тілесні та дійсно жорстокі, що інколи просто хочеться це перелиснути, але при цьому ти розумієш, для чого Бром це робить. У нас є таємничий острів Авалон, куди Пітер Пен згрібає дітвору, але дітвору, яка має дуже поламані долі, він просто реально рятує їх від дорослих, від жорстокості дорослих, від тих обставин, в яких вони перебувають, і це дуже страшно. Тим самим Бром піднімає дуже важливі теми, не лише з приводу того, хто є такий Пітер, і в кінці книжки Бром нам про це розповідає, чому він вибрав саме цю історію, але й загалом піднімає надзвичайно сильні теми для роздумів. Тут не просто темна фентезі, тут є певний свій всесвіт з всіма своїми законами. Тут також є магічні істоти, дуже цікаві, дуже дивні. Тут є і тролі, тут є і ельфи, тут є і феї, тут є маленькі піксі. Коротше, історія точно для поціновувачів фентезі. В книзі зустрічаються як чорно-білі ілюстрації на початку кожного розділу, так і вставки кольорових ілюстрацій, які були намальовані безпосередньо самим Бромом. Він це зробив для того, аби ми краще відчули всю атмосферу його письма. І хочу відверто сказати, що ці книги точно не для всіх, але якщо ви раптом боїтеся читати таку велику історію від Брома, ви можете спробувати прочитати його «Щипач», який вийшов нещодавно у видавництві Варвар Паблішинг. Історія менша, але при тому дуже класний антураж. Я обожнюю як ту історію, так і цю історію. І взагалі це вже четверта книга, яку читаю у Брома. Як вам автор, якщо ви читали, якщо ні, чи зацікавила я вас?